Друзі, Волинська область. Що можна було б тут ще очікувати від цієї небаченої кількості вологи? Але господарство вже відмовилось знову ж таки на Волинській області відмовилось від оранки і використовує дисколаповий агрегат. Як ви бачите, тут зібраний ріпачок був, тут ще він не оброблений, тут уже полоса дуже класно обробленого ґрунту на 20 см, який готується під посів озимої пшениці. Зараз заправляється сівалочка і запускається в роботу. Що вони за агрегат обрали? Ну, я думаю, ви вже по назві визначили, що це за агрегат. А ми зараз поспілкуємося з агрономом, який розкаже вже більше деталей, більше нюансів, як він працює, скільки він тут працює, тому що він тут працює вже не один, і не два, і не три роки. Досить давно. Це був один із самих перших агрегатів від компанії Bednar, який заїхав в Україну і, відповідно, працює в даному господарстві. Хоча дане господарство має не дуже багато землі, щось в районі 600 гектар. Має також і тваринництво, але, як ви бачите, переходить на такий безвідвальний обробіток ґрунту, де вже не потрібно використовувати тих самих деструкторів стерні для того, щоб оце все розклалось. Тому що воно все рівномірно перемішане ось в ґрунті буде. На поверхні, як ви бачите, тут вже мало цих палок залишилось, вони там уже зароблені на 20 см, і відповідно до них є доступ кисню, до них є доступ вологи, і все це буде ефективно розкладатись і перероблятись.
Дощ пішов, тут, бачите, було оброблено.
Доброго дня. Добрий. Сергій.
Олег. Грунти в нас в основному піщані, і у зв'язку з цим ми поступово відходимо від оранки і оранку замінюємо поверхневим обробітком. І після цього проводимо сівбу, бо складаються так погодні умови, що потрібно зберігати вологу, яка необхідна для зросту рослин. І ми дійшли до висновку, що оранку проводимо тільки під ріпак, буряком не займаємося, і під кукурузу органіку заорюємо. А під сівбу практично осінь всю ми користуємося ґрунтообробним агрегатом «Bednar» 4 метри шириною, дисколаповим, який в себе включає два ряди дисків потужних, лапи і прикочуючий каток.
Агрегат у нас вже четвертий рік. Зараз в основному вся нагрузка йде осінню на нього. За осінь ми сіємо десь близько 300 гектарів і все йде цим агрегатом. Дивіться, нас було демо, ми мали трьох виробників на цьому самому полі після жнив. Мали хороші виробники, у нас були на полі. Але ми порівняли на одному полі, і цей нам більше сподобався, більше нам він підійшов.
Раніше у вас були агрегати Bednar?
Ні, Bednar у нас є свіфтер, цей культиватор передпосівний, 8-метровий свіфтер є. Техніка хороша, надійна, потужна, витривала, претензій немає до виробника. Все продумано, все продумано.
Скільки вже він гектарів у вас відпрацював?
Він же, мабуть, ну, у нас гектарів небагато, 600 гектарів землі, я думаю, 1500 ми з ним зробили за цих 4 роки. Ми як його планували купляти, ну, довго до цього підходили, професійно вибирали, мали три марки. Я не буду називати виробників на цьому самому полі. І ми випробовували там на різних полях, їздили по різних попередниках. Ну, Bednar нам сподобався найбільше. Bednar сподобався нам найбільше.
А чим саме? От вони ж ніби всі однакової конструкції.
Всі однакові, але от якщо взяти за рахунок, ми зараз йде у нас Bednar, і після нього зразу буде йти передпосівний комплекс. І цей агрегат найкраще для посіву підготовляє ґрунт. Йде цей агрегат і зразу сівалка. А інші були виробники, потрібно було вже брати культиватор, щось таке, борони, пробувати ЖЦ. А тут практично у нас дві одиниці техніки задіяні на посіві. І йде волога зберігається, і передпосівна структура ґрунту, здається, 13 лап. І вони краще розрівнюють ґрунт, розбивають.
Ну, але ж почекайте, ми ж на Волині. Тут навпаки, всі намагаються більше обробітків зробити, щоб підсушити землю.
Ми раніше були зона достатнього зволоження, але самі бачите, що зараз відбувається з кліматом. Ми поступово вже переходимо в зону нестійкого, недостатнього зволоження. І зараз полягає питання, щоб зберегти вологу, накопичити і зберегти. І як наслідок ми дійшли до висновку, що потрібно ґрунт менше рухати, а більше його, щоб вологу він накопичував, і рухати його безпосередньо перед сівбою. Ми перед сівбою пускаємо цей агрегат і як ви кажете, Волинь. Здається, Волинь, Горохівський район, чорноземи, там ґрунти досить родючі. У нас відсотків 60 є піщаних, супіщаних ґрунтів. Оранку на них ми пробували проводити. Оранку проведеш, родючий шар там тих 6-8 до 10 сантиметрів, закопуєш його. Вітрова ерозія. Ми зараз запускаємо цей агрегат і на зиму, якщо, наприклад, там планується весною посів після сої, після зернових, ми проходимо ним на зиму.
Робиться така досить непогана структура ґрунту, волога туди попадає, зима, мороз розриває цю плужню підошву і весною, ну, супер. На даному полі ми працюємо десь до 20 см, глибше не працюємо. На зиму знімаємо з лап ці леза, знімаємо тоді десь до 25-27 см, йдемо на зиму. Кажу, планується на зиму близько 300 гектарів посіву, і весь посів буде проводитися під цей дисколаповий агрегат і сівалку. Ми обробляємо ним під пшеницю, ячмінь, жито сіяли вчора, жито сіяли, сою. Тільки оранку проводимо під ріпак і під кукурузу, бо заорюємо під кукурузу органіку, а ріпак, ну, хочемо спробувати для порівняння, але поки боїмося. Під ріпак поки використовуємо оранку.
На даному полі зараз що будете сіяти?
Будемо сіяти озиму пшеницю сорту Артіст селекції фірми ДСВ. Норма буде 220 кг і будемо давати 120 кг комплексного добрива в рядочок. Передпосівний маємо свіфтер з фірми Bednar 8-метровий, це йде безпосередньо перед посівом. Маємо два трактори Fendt, більші ці, маємо claas, він більші, ну, тюкування, розкидання органіки, транспортні роботи. По влаштуванню немає нічого складного, є шкала, по якій виставляється норма, глибина обробітку, ходу лап і каточок. Катком регулюємо так само. Там практично 2-3 хвилини і агрегат виставлений на полі.
Ну от ви переїхали на інше поле. Як ви визначаєте глибину обробітку?
Залежно від ґрунту і від попередника. Якщо ґрунт піщаний, там сантиметрів 15, глибше не потрібно. Якщо ґрунт суглинок трошки важчий, то 25 сантиметрів і під попередник. Під зернові, відповідно, 15-20 вистачає, під сою 25. Однеї трошки треба глибше корінь йде.
Так, в даному випадку ви кажете 20 см обробіток.
20 сантиметрів, так.
Да, і я бачу, після ріпаку, ну, мало залишається на поверхні решток, вони закопуються.
Так. Закопується, заробляється. Зараз ще піде сівалка, вона це все доробить. Так само в сівалці є два ряди дисків, що підготовлюють ґрунт, воно все зарівнюється. Навіть ці рештки, вони трошки вологу перекриють, і як буде десь вітри, вони притримують це все діло. Страху немає. Да, ми раніше боялися від традиційної технології, від оранки важко було відійти, боялися, переживали. Ну, здається, вигорав, хай буде рівненько, все чистенько, гарно, чорненьке все. Але зараз, ну, переконалися, що треба трошки добрива вносимо. Зараз вносимо наші українські суми Хімпром 8, 19, 29 і 10 сірки. Під ріпак брали трошки дорогше Тімак 51-й, формула 51.
До речі, про Тімак. Багато хто каже, що це Ну, дуже дорогі добрива.
Добрива дорогі, але ви розумієте, я бачу, ви теж приїхали хорошими машинами. Ми боялися. Минулого року ми спробували тімак на частину площ. Ми побачили результат. Ріпак був вирівняний, горбочок, долинка, воно не змивається, воно гарно вноситься, не пилить, сівалка не забивається. Добриво дійсно хороше. Ми його вносимо під ріпак 100 кг на гектар. Як цього іншого, під ріпак треба не менше 150. По ціні там практично те саме. Але нам економія на перевезенні, на внесенні, що там 100 кг, а що 150. Ну, продуктивність більше робиться. І тімак хороше добриво, воно дійсно працює. Самі бачите, яка стерень, було ріпак зібраний, нічого ми не робили. А тут видно, полоса трошки зелена, спробували навіть не покропити і заробляє, дивіться, ці рештки чудово.
А перед цим ви обробляли гербіцидами.
Так, гербіцид давали 2 літри раундапу і літра 300 дикамби.
Це він у вас 4 роки вже.
Так, він же у нас 4 роки.
Це ви, можна сказати, одні з піонерів, кого він перших з'явився.
Ну, так.
Так, що тут в нього? Спереду диски йдуть.
Спереді йде два ряди потужних дисків, які в діаметрі, напевно, 62 см, не пам'ятаю, мають. Два ряди дисків, після цього йдуть два ряди лап, потужних лап, досить потужних. Було й дороги, треба було ним заробляти. Ну, все продумано, конструкція досить продумана. Два ряди лап. І за лапами йдуть такі вирівнюючі загортачі. І потім каток. Каток залежно від потреби можна комплектувати. Різні є види катків. Нам цей підійшов, ну, досить непогано, так як у нас пісочок, щоб трошки ущільнював ґрунт.
Ну, рівненько робить після нього, взагалі рівненька площа.
Рівненько. Так.
Після коточка.
А ще піде сівалка, буде взагалі супер. В налаштуваннях досить простий. Все регулюється за 2-3 хвилинки, глибина регулюється і супер. Бачите, на яку глибину диски йдуть. Це ж
Диски теж сантиметрів на 20 ідуть, я бачу.
так.
Вони аж до ступиць.
Та, до ступиці дістають.
<laughs> Ага. Це ви спеціально так зробили чи?
Ні, ми так і робимо.
Да? Так завжди робите?
Так завжди робимо, так, так.
Ага.
Бачите, ми обробили гліфосатом, волога збереглася.
Я бачу, у вас там просто.
Волога збереглася. І потім менше бур'янів навіть, бо завжди проблема минулого року ми по ріпаках проводили оранку. Там цілий гербарій бур'янів, і зимуючі, і осінні, дуже багато бур'янів. Внесли добрива, поки осінь, весна була досить холодна, не можна було внести гербіциди. Частина цих добрив бур'ян забирав. А так після цього бур'ян практично знищується і менше бур'яна навіть. Менше бур'яна.
Ну і ви ж не так, як при оранці, да, перевернули все і воно там консервується, а тут воно все перегниває.
Так. Все, воно зверху все накопичується, гумус. І навіть ґрунт, дивіться, досить м'який. О, ґрунт м'який, гарно розбивається. Це все заробляється, супер.
Ну, на весну, я так розумію, цього вже
Його не буде, воно за зиму розійдеться. То не страшно. Ми раніше дуже, ну, боялися, думали, це як, а привикли по цій технології класичній.
деструкторами не користуєтесь?
Деструкторами користувалися під сою. Там, де не збираємо солому, а на січку, у нас є тваринництво, частину площ ми тюкуємо, збираємо солому, а там, де не збираємо, то вносимо деструктор. Деструктор беремо наш український БТУ-центр, досить непогані, суміші карбамід ще додаємо і користувалися деструктором. На цьому полі не вносили.
Мені здається, що тут і не треба. Під таку...
Ні, але при обробці гербіцидами ми додавали 10 кг карбаміду в суміш. І карбамід сприяє кращому розбитті цієї соломи, стерні з ріпаку
Ну, це як пожива для бактерій.
для бактерій. І вони це все мають з'їсти.
З'їсти, перетравити, так.
Так. На піщаних ґрунтах, ну, супер він, супер. Вчора сіяли жито, попередник була соя. Жито сіяли КВСовське, 2 мільйони на гектар, зернове, бо, блін, там крім жита нічого не хоче рости. Фірми КВС, ми його там по 5,5 тонн збираємо. Ну то взагалі, здається, що там оранка проведена була по сої.
Ну, в принципі, якщо ви на 20 см обробляєте, то оранка тут особливо і не потрібна, це вже як основний обробіток.
Так.
А весною під кукурудзу що робите?
Під кукурузу ми маємо тваринництво, маємо органіку. Ми органіку кагатуємо, частину органіки заорюємо на зиму, а частину заорюємо весною. Після збирання попередника проводимо дискування стерні, гній возимо туди органіку, потім її розкидаємо і заорюємо. Під кукурузу проводимо ще оранку. Хоча, я думаю, будемо пробувати і беднаром.
А не пробували взагалі от після розкидання гною обробляти актросом?
Пробували під пшеницю. У нас є, ну, піщаний ґрунт був, ми брали під пшеницю попередник соя, туди возили органіку, розкидали і гній не заорювали, бо під пшеницю заорати гній, то там вона його і не дістане. І брали, зароблювали цим. Гарно заробляється, перегній такий був хороший, заробляється супер. Тільки що просто кукурудза, в неї більша коренева система, їй треба трошечки глибше. А під сою вносили органіку і заробляли цим агрегатом.
Ну, у вас вже, в принципі, такий непоганий досвід є по даній машині. Що ламалось за цей період?
Дивіться, крім розхідників, як кажуть, ну, не було нічого.
Лапи міняли вже.
Ні, лапи не міняли. Тільки ці робочі органи там деякі брали, а ну, це розхідний матеріал, тим більше у нас пісок. А так, бачите, конструкція щільна, досить міцна, ніде не видно сварочних робіт. Все ціленьке. Все ціленьке, і він, ну, працює, і по травах треба їх підворушити, щоб потім оранку зробити. В таких умовах різної складності працює. Брали в перевіреного постачальника в компанії «Лан». В них брали ми три комбайни марки «Claas», Тукано 320, нові брали. Брали в них Свіфтера 8-метрового і брали в них цього Беднара Актроса. Компанія досить, менеджери хороші, за обслуговування чи консультації під'їжджають, підказують, підвозять. Дуже задоволений.
Ну, я думаю, по ґрунтообробних агрегатах найважливіше це якраз наявність запасних частин і сервіс.
Так.
Що в них по сервісу?
Питань немає. Передзвонили, треба на який день, хлопці під'їхали, запчастини так само, якщо немає, там практично півдня, день замовили все, відправляють новою поштою. Так само на цього свіфтера передпосівного потрібно там робочі органи, наконечники, підшипники, все замовили хлопці, передали досить швидко і відповідально. Ми вже, певно, тут третій чи який рік, практично осінь вся. Раніше ріпаки дискували і огорали, але добре, що ми його не здискували. Зараз б оранка, мені здається, було б гірше в оранці. Груда була б більше.
Можливо.
А соя ми, як тільки його купили, зразу соя, все він заробляє.
Ні, я бачу, що воно файно робить по ріпаку і по сої.
Ну як вам? Красота? І це не оранка, друзі. Як ви бачите, збоку стоїть ріпачок. Тут спеціально не обробляли гербіцидами для того, щоб обробити диско-лаповим агрегатом.
Оце тиждень назад дощі пішли там, можливо, яких 150 мм випало за цих 2 тижні.
То це ця волога, яка випала.
Так, ця волога, і ми чекали цю вологу, досить чекали. Сівбу не проводили. Ця волога пішла і просто як проведемо оранку, ми цю вологу втратимо, вона пересушиться. А так ми її збережемо. І насіння Сійде.
Я просто думаю, що у вас тут і так, ну, і пилинки немає, проходить агрегат, земля волога, ідеальна просто для посіву.
Бо все практично слід-слід йде. Аби ви зачекали там 2-3 години, і ми довше були, то вже пиляка з'являлася. Бо ґрунт ще не перезволожений. І оці рештки рослинні, вони так само трошки перекривають вологу. Ця січка після ріпаку, після збирання. Місцевість у нас горбиста, то тут ще менше, туди далі трошки більше.
Цукровий буряк не сієте?
Вже третій рік як відмовилися.
А чому?
Ну, трошки свого часу там заводи ставили такі умови з вивозкою, з тим всім. Но ми не мали змоги це все їм організувати. Вивозка на край поля трошки, не мали ще такої техніки.
Просто багато хто, навіть невеликі фермери, тут у вас на заході сіють цукровий буряк і 100 гектарів,
Сіють. Можливо, повернемося. Ми сіяли теж свого часу і 80, і 100 гектарів, потім 60, 40 висівали.
10-12 кілометрів тягач.
10-12.
10-12?
Ну, по ньому видно, що він швидко ходить, да, це не 8.
Раніше було як твердіше 8 ходив, але глибина була до 30 сантиметрів. Бо практично, якщо до 30 сантиметрів, то що плуг, продуктивність, що беднар однаково йшло.
А по витраті пального?
Десь літрів 15 зараз йде, а на плуг трошки більше, на 2-3 літри більше.
Всього на 2-3 літри? Більше?
Да, на плуг. Ну, до 5, можливо, літрів.
Угу.
Ну, тут, щоб ви розуміли, тут трошки, ну, тракторові потрібно сили.
Ну тут скільки? 13 робочих органів на ньому, да?
Так, 13 лап, два ряди.
13 лап плюс батарея дисків. Тут опір теж солідний.
Дві батареї дисків, два ряди дисків і каток прикочують, вага агрегата 4,5 тонни.
Ну, да, два ряди, да, два ряди.
Claas маємо, теж брали так само в лані, де Bednar, хороший трактор, трошки меншого тягового класу, але на транспортні роботи, на розкидання органіки.
А на посів що використовуєте? Просапних культур?
Просапних культур беремо органіку, під кукурудзу кидаємо органіку і даємо в рядок ще добриво додатково, карбамід.
Ні, техніку яку, тобто
Техніку беремо цей свіфтера 8-метрового.
передпосівний обробіток, да, і потім сівба українською сівалкою восьмирядною, а чого не класом тягаєте її?
Так, передпосівний обробіток. Так. З класом що тягаємо, у нього трошки колеса заширокі. Ну, вистачає білоруса МТЗ 92 двойка витягує її легко.
Він трошки колеса в нього ширші. Ну, трактор такого класу, тягового класу недоцільно використовувати на таку сівалку. Він тоді якраз весна, він йде на закриття вологи. Він ходить з цепкою бурін важких, він закриття вологи задіяний. А інший трактор вже на сівбі.
А Свіфтер як ви вибирали, на які агрегати дивились, чому?
Дивилися, там теж була досить цікава ситуація у нас. Ми взяли перед цим ґрунтообробного однієї фірми, теж досить непогана фірма, не пішов він нам. Пробували ми його, була проблема, у нас ґрунт піщаний, попередній агрегат був досить важкий, і конструкція катків Свіфтерів, вона досить продумана. Там задні катки кільчасто-шпорові і так проходять, що один каток входить в інший, він ніби сам себе чистить. А попередній агрегат був каток такий планчастий. І на піщаному ґрунті він нам чогось, сам агрегат важкий, він досить топився і він забивався. Катки забивалися, ми ним сезон попрацювали і, ну, каже тракторист, забирайте, робіть, що хочете, я не буду з ним працювати, на ньому працювати, каже, я не буду. І ми його, ну, фірма приїхала, нормально, він був збережений, там ми ним зробили 100 гектарів, 150. Фірма забрала його, і ми спробували цього. Нам привезли на демо, ми його спробували. Результат був, ну, різниця була досить очевидна, і підготовка ґрунту досить хороша.
Ну, той агрегат був імпортний теж?
Так, теж був імпортної фірми, такої, ну, імпортна фірма. Ну, в господарствах є, працюють ті агрегати, ну, не пішов він нам.
Ну, не підходить просто під ці умови.
Під ґрунт, не пішов нам під піщаний ґрунт. Де такий ґрунт, він йшов нормально. А де піщаний ґрунт, ну, не пішов він нам. А цей агрегат фірми Bednar, Swifter 8 метрів, підходить і на піщаний ґрунт, і на більш важчий ґрунт. Ґрунт вирівнюється, поле рівно робиться в один слід.
А от ви після того, як почали використовувати Actros, дисколаповий агрегат, помітили ви різницю у врожайності? Тому що ви його взяли ніби для збереження вологи, да, і мали ж відчути якусь різницю.
Так. Дивіться, зменшення врожайності точно не відбулося. Десь врожайність залишився на тому самому рівні. Навіть, можливо, за рахунок того, що волога збереглася і розрив практично там 2-3 години, врожайність, можливо, навіть трошки і піднялася. Бачите, не можу так сказати, аби ми на одному полі використали, зменшення врожайності точно не відбулося. Зменшення не відбулося.
Що ви тоді отримали?
Ми отримали дружні сходи, менше бур'яна на полі і швидший посів відбувався в коротші терміни, в стислі терміни. І друге, урожайність. Мені здається, урожайність стала трошки краща.
Угу. А чому ви кажете дружні сходи? За рахунок чого?
За рахунок збереження вологи і ґрунт. Бачите, прийшла сівалка, трактори мають, щоб ви орієнтувалися, 15 тонн. І 15 тонн трактор, сівалка завантажена, і сівалка має десь тонн 12. Комплекс посівний має 12 тонн. Аби після оранки, так само йшла б оранка, ми б ґрунт не ущільнили б. За один прохід ми ґрунт би не ущільнили б. Потім сходи були б, де трактор пішов, були б сходи пізніші, тут були б швидші сходи, поле було б не вирівняне. А після Актроса сходи вирівняні. Ґрунт ущільнений, каток ущільнює досить гарно ґрунт. І сходи дружні, хороші сходи отримуємо для зими і для перезимівлі рослин це дуже важливо. Потрібно, якщо проводити оранку і сівбу, не менше 2-3 тижні. А ми б не робили, ця стерень не стояла б стільки часу. Ми б оранку, а як не було опадів оранку, ну, у нас опадів 2 місяці не було, оранку ми тут би не провели б.
Важко було, так? Да?
Важко було б, воно було просто нереально. Нереально було б.
Ну і після оранки все одно ж треба використовувати якийсь культиватор, щоб розрівняти його.
Так, або було чекати дощу, щоб провести цю культивацію.
Так. А що по бур'янах? За рахунок чого тоді забур'яненість зменшилась?
Бур'ян зберігається в верхньому шарі. Він зійшов, ми обробили гербіцидом, він знищився. І зараз вже в цьому верхньому шарі там 5-7 сантиметрів, що він сходить, його вже менше, наполовину менше. І прийде сівба, бур'яну набагато менше, як після оранки. Бур'яну.
Тобто ви його навпаки більше провокуєте, да, щоб він проріс і потім щоб потім знищити.
Так, провокуємо. Так.
А при оранці він просто заорюється на дно борозни.
Заорюється і свіжий, він ще не зійшов, а тут ми його механічно знищили. Ми його механічно знищили. Кажу, цього року, де була оранка по ріпаках, бур'яну було дуже багато. Там, де проходила сівба сої після Актроса, бур'яну практично, мало було. А після ріпаку, після оранки було більше бур'яну.
І це плюс навантаження тоді вже ж на ЗЗР.
Так, ми кидаємо селітру, поки заходимо гербіцидом, проходить там місяць-півтори, і бур'ян цю селітру поживу забирає.
Bednar нам дуже сподобався тим, що він зразу робить дві операції, і він, ну, практичніший і простіший між конкурентами і іншими фірмами.
Хоча у вас вже є агрегати інші інших фірм.
Да, іншої фірми, але він у нас вже 3 роки, і між 3 роками він нічого не потребував ніяких ремонтів. По сої показує дуже себе гарно, тому що там не така стерень і більш воно гарніше виходить, але все рівно те, що на цьому полі, ну, попередник ріпак був, і він себе рекламує тим, що він стерню ховає і на середину, ну, всередину і наверх, що покращує вологість, зберігає, і так само, що перегниває і буде добриво.
Швидше розкладатись буде ця маса.
Да, швидше буде розкладатися і покращити буде ґрунт.
Угу. Ну, а при оранці воно все на дно борозни заорюється, консервується там.
Да. І оранка не так після оранки волога буде триматися, як після Актроса.
Да? Швидше вивітрюється.
Так. А Actros більш зберігає вологу.
Зараз ви не проводите глибоке рихлення.
Ні.